Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б то могло бути. Йому сказали, що то Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, — сказав той, — щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи те, воздав хвалу Богові. Розважання. І він почав голосно кричати: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною». <clears throat> Не думаю, щоб хтось із нас кричав на молитві, і цього не треба робити. Але цей уривок з Євангелія показує нам приклад сліпого, який справді кричав. І не просто кричав, коли апостоли його заспокоювали, він кричав ще більше і голосніше, аніж перед тим, як каже Євангеліє. Кричав ще дужче, і бачимо, що Ісус почув його і оздоровив. Отже, чого можемо навчитися, роздумуючи про того сліпого? Бог завжди готовий нас почути, але цей крик душі має народжуватись у нас всередині. Тим криком душі маємо засвідчити Богові свою потребу і своє бажання отримати від Нього зцілення. Доки не закричимо з глибини свого серця про свої труднощі і проблеми, Бог нам не зможе відповісти. Адже Він потребує, щоб ми самі усвідомили і сказали Йому, що нас болить. Сліпому боліло те, що він не бачив. Як знаємо, фізичні вади та біль швидше спонукають волати до Бога. Однак наші гріхи, наші недосконалості не менш болісні для душі, ніж фізична хвороба для тіла. Тому прохання про допомогу на дорозі покаяння, навернення і святості також мало б бути криком з глибини серця. Владика Венедикт Алексійчук.